Привіт, привіт, мої любі! Привіт, привіт, привіт! Привіт, Всесвіт! Привіт, Україна, українці! Привіт, місто Лева! Вітання з міста Лева! Сьогодні 3 квітня 2024 року. І сьогодні для мене особливе свято. До речі, невідомо чому Телеграм щось зробив якусь помилку, і всі мене вітають з днем народження. А в мене день народження 29 квітня, це щось Телеграм там набузив. До речі, я ніякі коменти в цьому плані не писала. Але хто вітає, мені дуже приємно. Дякую, дякую, дякую. Ну, два рази в рік зустрічати день народження, це ж круто. Але сьогодні для мене дійсно велике свято. Сьогодні день народження дуже близької для мене дівчинки. Дівчинки, з якою ми відчули спорідненість душ, коли вона приїхала на екскурсію, яку проводила Аполінарія Маковська, всього лише рік тому назад, менше року. Це був липень 23-го року у Чернівці. Моя Яночка Пшевалковська, з якою ми відчули саме таку тонку дуже спорідненість цих тонких вібрацій під час того, як зупинилися біля неймовірної жовтої лілії, яку Яночка захотіла подарувати Полі під час екскурсії, а я стояла і просто любувалася, тому що в мене така милувалася, в мене така лілія на гердані, яку зробив чудова майстер-герданіст Ірина Дацишин за схемою Олени Кандиби. Я думаю, хто слідкує, пам'ятає цей неймовірний гердан. І я зрозуміла, що я хочу Яночці показати Чернівці такі родзинкові, як дівчинка чернівецька-чернівецька. І наступного дня, коли Янка звільнилася, ми це зробили. Ми походили двориками Кобилянськими, ми побачили тонетівський стілець. І Янка, я не думаю, що багато людей знає в Чернівцях, що таке тонетівський стілець. А Янка, будучи не львів'янкою, знала саме це, що таке віденський стілець, що таке фабрика Тонет і так далі. Ну, це багато про що можна розповідати. І зараз я у Львові. Я провела неймовірний тиждень в родині Яночки і Макса, які мене дуже гостинно зустріли, які подарували мені стільки щастя. Новий Львів, новий для мене новий Львів. Я кажу: Янка, це не Львів зазвичай, з яким у мене кохання, ну просто кохання. А це ми з тобою, але у Львові. І це було причудово. Це причудово, коли життя дарує тобі людей, споріднених тобою душами, на таких тонких, тонких, тонких вібраціях. Це були прогулянки такими дивовижними місцями до музею Франка, по вулиці Самчука, Стрийським парком, по сецесійним кварталам, про Кастелівці, районі, який я обрала для себе серцем, найкращий район Львову, я його просто відчула, вулиця Котляревського, вулиця генерала Чупринки, ці чудові віли. Це були подорожі до театру, це були неймовірні зустрічі, про які просто можна розповідати. Репортажів багато, але я не встигаю це все викладати, тому що, ну, є ж і життя.
Це так багато усього. А сьогодні день народження, так що телеграм не помилився, але у Яночки Пшевалковської, моєї юної, чудової, натхненної, такої Грейс Келлі, яка зараз мешкає з чудовим, лагідним, ніжним чоловіком Максом у Львові, в районі Сихів, який, до речі, також для мене відкрився саме найчудовішої сторони, тому що я на нього дивилася через призму очей і відчуттів Янусі. Моя дівчинка, я зараз виходжу. Я думаю, що ти ще там якраз отримаєш привітання, і я встигну. Я зараз виходжу у світ. Для того, щоб в цей день подарувати тобі і подарувати тобі посмішку, емоції, любов, квіти. Я не знаю, які, але ті, що я відчую. Це однозначно не будуть троянди, якісь, знаєш, такі шаблонні ці букети. Це буде щось таке сезонне, таке ніжне-ніжне, таке гарне-гарне, таке квітневе-квітневе, як твоя душа. Моя дівчинко, ці всі відео потім поступово викладу. А зараз я просто бажаю одного, щоб ти була щасливою завжди. Як ти це вмієш, як ти на це заслуговуєш, як ти це відчуваєш. Щоб ти завжди могла нести в цей світ таке піклування, таке тепло, таку заботу, таку красу і таку ніжну, тендітну любов, якою тебе нагородив Господь Бог. Ти неймовірно жіночна, ти неймовірно мудра. І я знаю, що це не вікові риси, це те, з чим людина народжується. Народжується людина, та, яка зросла в безумовній любові. І тільки такі люди можуть цю любов транслювати у світ. Моя дівчинка, сонечко моє, з днем народження! Говорю це всьому всесвіту, нехай всесвіт знає, що сьогодні день народження неймовірної українки, неймовірної леді Яночки Пшевалковської. Люблю, вітаю і побігла у світ за квітами. Па-па, для тебе, для тебе, для тебе.